На Слов'янці маю у продаж трьохкімнатну квартиру. Вулиця Данила Галицького. Цегляний будинок. Квартира розташована на п'ятому поверсі з 9, майже 59 метрів квадратних. Утеплена по периметру. Гарний житловий стан. Вікна замінені всі на металопластикові. Гарний вигляд з балкона. І балконів у нас, до речі, два. З однієї спальної кімнати, а також з іншої спальної кімнати. Всі три кімнати окремі. Залишається деяка мебель та техніка. Холодильник, пральна машина, а також посудомийна машина залишаються. Дуже вдала локація. Поруч супермаркети, магазини, аптеки, безліч різної комерції, школа, дитячий садок, зупинка громадського транспорту. На підігрів води встановлений бойлер. Ціна квартири 65 тисяч доларів. Телефонуйте, тож запрошую вас на перегляд.